Сьогодні, друзі, будемо розпакування дивитися. Знайшла класний сайт а, український. Там класний такий посуд. Вам покажу потім. Тим подивимося, що ти тут подрізаєш?
Я трошки розчищаю.
Вроді недавно підрізав. Ой, на вулиці хорошо так. Садочок скоро буде цвісти.
Сливовий біля хати.
Сливовий.
Дивлюся так, ще трошечки.
О, ти вже тут клейонку прибрав.
Мамка помила, постирала, а чашку забрав.
О, да, так це ви тут уже і зробили, щоб можна було сидіти.
Вчора хтось там вже й пиво пив.
Та ти що? Клас. Оце ж, друзі, треба відремонтувати. Оце Андрюха мені відремонтує, і ми його чимось скриємо. Такий ось, дивіться, лавка з столиком. Ми купили будинок тут. Були вони. Всім привіт. <clears throat> Тож за отой столик я розказувала, хто дивився раніше. Зараз, друзі, вже так, знаєте, потепліло, бруньки на деревах, так аж хочеться вже щось в садочку поробити. Я зараз варю борщ, тож і розпакування вам покажу посуду. Класний посуд такий, я для проби там вибрала декілька варіантів, вам покажу. І ціни такі, знаєте, класні. Я вам розкажу, на якому сайті. Знайшла випадково, там дивилася оптом, щоб купити. Друзі, гіацинти в мене вже он пооцвітали. Ті, що я сажала вже. Не знаю, треба висаджувати їх на вулицю. Одні кажуть мені, а другі кажуть, що треба почекати, поки засохне. Ну, друзі, я вирішила почекати, поки вони засохнуть. Потім їх позрізаю. І цибулинки, вроді як треба в погріб. Хто вже саджав, то можете написати мені, тому що я їх купляла вперше, але мені хотілося, щоб вони в будинку постояли. Так як, друзі, клумб у мене ще таких сформованих немає, де будуть квіти рости, ну, тому що там тут ще не багато чого в дворі треба робити перед тим, як ті клумби. Тому хочеться мені, поки що буду висаджувати, на вікна ставити. Друзі, хто може дати якусь пораду з цього приводу, то, будь ласка, пишіть. Також, друзі, хто слідкував за минулими відео, Як чоловік стелю в коридорі робив. Тож, дивіться, він уже позашивав. Буде так. Думали, ці балки вже спочатку хотіли залишити, потім вирішили їх сховати, а потім все-таки залишили, тому що щоб стеля була вища, здавалося. Але, можливо, там натяжку зробити, балки білі, ще це не вирішили. Мені здається, краще, якщо повністю в білому кольорі все зробити. Напишіть свою думку, як ви гадаєте, як буде краще, щоб стеля була повністю біла, чи щоб отут між балками натяжка якась була така світленька. Друзі, забрала я посилку з посудом. Зараз розпакуємо разом, покажу вам. До Великодня замовляла, там цікавий такий посуд. Замовила трішки, хотіла перевірити цей сайт, бо ще там ні разу не замовляла. Зараз покажу. Так, зараз, друзі, буду доставати і показувати. Так. Дивіться, яка класна. Дуже гарна така. Це керамічний посуд я замовила. Мені щось так захотілося. Так, порцеляна. Матеріал. Виготовлення Україна. Так, зараз що тут ще? Замовила цукорницю. З ложечкою вона. Дивіться. Якість гарна. Так. Клас. Так. І що тут? Ну, таку тарілочку таку на столик можна сюди і цукати, можна сюди і горішки. Прикольна така теж. Така простенька, звичайна, але біленька, гарненька. І, друзі, замовила ось таку качечку. Так. Клас, дивіться, взагалі клас. Опа.
Дуже подобається. Такий незвичайний такий посуд. Оця качечка взагалі така класна. Задоволена я. Також у них на сайті тут знайшла, друзі, замовила форми для сира. Для виготовлення твердого сира, це щоб воно стікало, класно, дуже зручно, думаю, спробую на два літри. І буде такої круглої форми. І ось таку прямокутну на чотири літри. Тепер треба зробити сир, поділитися з вами рецептом. Цукор вже пересипала. Давайте подивимося, що тут в Аврорі зараз продається, да?
Да.
Так, Лізушка собі якийсь набор. Що там робить, доцьки?
Ну, тут можно сделать морожененько. Можно не відкрыть? Ой!
Кидай. Кидай сюди.
Алиса. Ой. Они покатились. Ой!
Пробуй. Оп, клас!
А, а можно?
Клас, сподобалось вам?
Да, да.
Ну, дивіться, прикольно. Друзі, так находились. Хотіла вам показати з, ну, з юності. Ну, я думаю, багато хто знає, коли приходиш, заморені ніжки, і їх треба догори. Ось так. Дуже багато, друзі, роботи планувала, клунки лежать. Фух, я не знаю, коли цей переїзд уже, коли все устаткується, коли, знаєте, хочеться вже так раз переплигнути той момент е, оцих розбирань, цього ремонту, коли вже буде, будуть меблі, щоб вже все було по поличкам. Але все буде поступово, завтра на роботу. Зараз, друзі, хочу ще зробити фінський блин. Рецепт я скину, зараз трішки процесу вам покажу. Е, хочу зроб-, купила кисломолочний сир, е, і сметану взяла, хочу якісь, можливо, ягоди там якісь знайду. Ну, тож, це для начинки. Е, дуже багато в інтернеті різних відео, але я вам рецепт скину, який я буду готувати. Буду робити рулет з начинкою. Все, друзі, приступаю я для приготування фінського млинця. Тож, мені знадобиться масло двадцять грам. Рецепт я точний напишу в описі. Яйця, масло, молочко, розпушувач, цукор, дрібка солі, ванільний цукор і пергаментний папір, і, звісно, борошно.
Я не потом.